Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Дмитро, новачок по ютуберству.
Привіт, друзі, я Дмитро.
Сьогодні ми в цій серії будемо получати фантомний клинок.
Початковець в Ютубі.
Так само, напевно, получимо око циклопа.
Це шукати руди.
І все.
В передній частині я був в лісі, но запись вмер.
Щоб получити фантомний клинок, треба побувати привидів, з них ж маленького шансу може випасти фантомний свиток вроді. Та, фантомний свиток. І все. Я почав робити вже міні-гардероб. Тут, бачите, сріблу броню я зробив на статуетки. Та й, напевно, піду шукати цвинтара і, і брати почву цвинтара. Ну, почву цвинтарську. Чи як вона називається. І на цьому все.
В принципі, непогано виглядає. Напевно, підемо в подорож зараз шукати драконів. Хоча ні, треба піти шукати руди. Бо я не знаю, що, що, що робити. Або левіафанів фармити, кстати, на броньку ліпше. Що левіафанів ліпша бронька, ніж і шкури драконів, та й під дощем в мене буде баф. Ну, подивимось в майбутньому, що буде. Ну, кстати, піти в зимній біом, то якщо там буде замок страху, то можна пофармити там, ну, знайти кістки, як це називається, іссушителю. Та й зробити на кінець то речі, які майже, ну, такі самі, як алмазні, тільки з кісток драконів. Ой! Думав, впаду. Бо, кстати, пофармити плазму із, із привидів може випасти меч, коротше. Ну, експлоплазмі вроді слиток. І що ж, і він має, і може зробити меч. Тільки для цього треба вроді якраз таки і кістяний меч. Із кісток дракона. І все. І буде одинадцять уронів, ну і ще здібність кидати на праву кнопку мишки мечі, ну, кінжали на п'ять уронів. В принципі, можна.
Із сундука не, ці привиди не падають, як щось. Із привидів тих. Ладно, заберу сундук. Я буду, напевно, фармити саме екстоплазму. Те, що екстоплазму можна зробити, якщо вісім екстоплазми і одну почву взяти, ну, блок землі, то можна зробити якраз це цвинтарний ґрунт. О, точно, цвинтар. Та й, напевно, цей відеоролик буде, <laughs> як я буду фармити. Но це не точно. Надіюся, що ця частина залетить. Дуже надіюсь. Так, а де ж би це робити? Ну, точно прямо біля бази. От дивіться, екс... ектоплазми і цвинтарський ґрунт зараз чекайте. А ні, треба ось чотири і один загруби, загрублі. А, це ще треба гравій. Загрубить ґрунт. Так. Ну, цю лопату я хотів зробити точно. Та й, напевно, десь тут був би файно розчистити територію тут. Так що потужно. Я навколо тут всього свічу, щоб моби не спавнилися. А й привиди спавнилися. Я сам надіюся, що мені дуже швидко випаде і не придеться мучитись.
На привидів. Ой, як підвали. Ні, пофіг на привидів, треба зараз убити дракона, поки він захилився. О, убив, убив, убив. Можу тебе взяти, кстати, на кров. Та, я тебе візьму на кров. На кров. Та, мій ПВП ідеально. Ти тут все розкопав би.
Дима ніхто не зможе. Говорити на
Угу. десять процентів.
О, привид заспавнився на кінець-то. Та блін. О, попадаємо на кінець-то. Ще один привид, nice, nice. О! Щоб... Йоми! Ти двох... Ти... То навіть не можеш підібрати до того всього. Я вбив уже трьох привидів. І мені випав уже призрачний... Ой. Ну, ви зрозуміли, цей свиток випав. Вообще файно. А, злиток примари, примари, злиток примари. Ось це. Злиток примари, все добре. Нам залишається лише пофармити кістки візерів. І все, і в мене буде фантомний меч. А я вже зможу вбити тим циклопа та тим мечем. М-м, зараз, напевно, буду робити рюкзак. Ну, та, треба рюкзак сто процентів. Ну, зараз знову буде, напевно, монтаж, як я буду бувати мобів для, ну, овців. Вівців, овців для вовни. І все. Красота, зараз буде у мене рюкзак. Та й надіну його на спину, та й, напевно, зроблю його магмою. Те, що магма рюкзак е, має. Те, що магма рюкзак має огнеустойкость. Це дуже файно проти вогняних драконів. Що у попередніх виживанні я ж помирав від вогня, коли на мене дихали вогняні дракони. А я тоді десь двох четвертої стадії драконів просрав. Ну, не просрав, а... А загубив. Ну, так. Все, рюкзак можна створити.
Тут, напевно, зараз зроблю моменти там, де я шукаю савану, те що василіски, е, ну, такі істоти, з яких можуть, кстати, випасти кістки візерів. Вони в савані спавняться. Ну, монтаж, бам. І ось я вже савану знайшов. І, напевно, буде ще момент там, там, де я буду вбивати василісків. І все. І потім зроблю фантомний клинок і піду уб'ю циклопа, напевно, для ока. Я надіюся, що око випаде.
Ну, все. <clears throat> Клінок наш. Ну, точніше мій. І предмети є нормальні. Як алмазні, по суті, і меч файний. Я взагалі в шоці, що він раз в три, ну, як простий клік б'є. Ну, дуже ж можна заклікати просто сильно. Ну що ж, напевно, підемо циклопа вб'ємо. Що ще робити? Ну що ж, друзі, всім па-па. Дякую за перегляд, якщо ви додивились до цього моменту. Всім па-па.